Друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні в нас 4 червня. Хочемо вам показати гібрид соняшника від компанії Євросем, а саме гібрид Пегас під технологією Євролайтінг. Значить, друзі, отакі ми маємо на сьогодні рослини. Дивіться, вже майже мені по пояс такі рослинки. Чудовий розвиток, лопатий, хороший соняшник. Хоча він тут крепко й получив. Значить, тут на цьому полі в нас велика забур'яненість була та й ще присутня. Значить, вносили ми тут і ґрунтовий гербіцид, працювали і євролайтінгом, але чогось, я не знаю чого, позалишалася у нас амброзія і щириця, друзі. Край пройшли ми ще накрили геліантексом, а на днях будемо заїжджати на цей соняшник. Трошки його треба підлікувати, так як він по шапці дуже здорово получив. Будемо його лікувати Євростімом від Євросем препаратом, покажу вам згодом. І будемо вже вносити сюди фунгіцид. Перший етап внесення фунгіциду буде. Ну а так то, дивіться, друзі, формується вже у нас зірочка. Так що, отакий бомбезний пегасик. Пишіть, що ви думаєте, як вам соняшничок подобається чи не подобається. Буду радий вашим коментарям. Так, друзі, ну а це вашій увазі гібрид від компанії Сингента Сімічиган. <clears throat> Той, що був у нас в минулих відео трошки хворенький. Ну, вроді би він оклигнув, оклигає. Такий його стан зараз. Провели ми тут ще міжрядний обробіток. Трошки прибрали бур'янець, бо Євролайтінг, на жаль, не весь його забрав. Ну, ось такий соняшничок. Посіяний з автопілотом від компанії Friend. Красиві рівні рядочки. Було дуже зручно і швидко працювати КРНом. Так що такий на сьогодні ми маємо Мічиган, друзі. Ну, вологи вже немає. Ось появляються в нас тріщини такі. Ну, а так, пишіть свою думку, як ви вважаєте, буде з цього соняшника якийсь результат чи ні. Дуже цікаво почути саме вашу думку. Ну, а це, друзі, пшеничка ДСВ Артист на 4 Червня. Хочу вам показати, яка катастрофічна ситуація. Вроді так дивишся, да? І пшеничка нічого. Але стоїть опустити глаза трошки вниз. І ось що ми тут бачимо, яку картину, друзі. Вона тупо згорає. Тупо нижній ярус уже згорів. І верхній починає теж. Ось дивіться на флаговий лист, як його скрутило. Він уже просто догорає. Пшеничка непогана, да, рідкувата, але колосок такий, ну, не, я б не сказав би, що поганий, але критична недостача вологи. Зерно не нальється так, як слід, буде щуплим. Ну, маємо те, що маємо, друзі. Яка у вас ситуація по ранніх зернових? Так, друзі, хочу вам показати ще одне наше поле. Тут посіяний гібрид кукурудзи від компанії Піонер, а саме 8816. І був застосований гербіцид від компанії Піонер, повсходовий, називається Лортама. Це новий препарат. Вдалося нам його придбати і використати на нашому полі. І показати вам хотілося б результат. Там багато хто писав, що осот одійде. Ну, ось отакий він зараз. Можливо, він і одійде, але я думаю, що цій кукурудзі він уже конкурентом не буде, так як вона пішла в рост і буде йому заважати рости. Амброзія маленька повбивало все, вона вже давно суха. Амброзія, лобода. Коротше, все воно позабирало, поприбирало. Ось маленький осот теж убило, падалиця соняшника. Ось злаки, це пшениця падалішня, але вона теж така пригнічена. Такий фон поля. Кукурузка пішла в ріст, немає в неї конкуренції. То я думаю, що в принципі буде нормально. Ось дивіться, як осот, це вже ж він був отакий. Дивіться, який він зараз, друзі. Ось осот, будь ласка. Ось, ось амброзія. Амброзія, все позабирало. Не знаю, як вам. Напишіть, звичайно, свою думку в коментарях. Мені дія препарату даного дуже сподобалася. Ну, як на мене, він дуже ефективний.
Так що будемо сподіватися на даному полі на пристойний урожай. Але все залежить від погоди. Ось буквально сьогодні, може, навпростець кілометрів 8 пройшов гарний ливень. В нас донесло нам сюди буквально 2-3 краплі. Вітром донесло і все, доща немає. Земля сохне, пшениця сохне. Так, бачу, повторяється минулий рік. Кругами в нас тут ходив дощ, а в нас не доходив він чомусь до нас, то відповідно мали не досить гарний результат. Ну, а так то гербіцид Лортама, я вважаю, що ставимо лайк. І це ж я ще тут вносив не по максимальній дозі. Він вноситься літра 250, 1,5 літра на гектар. Ми тут вносили 1,3 літра. Тобто золоту серединку ми вносили. Я вважаю, що результат достойний. Так, друзі, ну і дозвольте вам показати ще одне наше поле. Поле із соняшником від компанії Сингента, Сайберік під технологією Експрес, друзі. Як ви можете бачити, посіяний він прямим посівом після кукурудзи. Був на даному полі вже застосований гербіцид Шеріф від Defende, це аналог Експреса. Ну, як ви можете бачити, тут досить таки непоганий стоїть, як на мене, соняшничок. Ви, звичайно, можете свою думку написати в коментарях, як вам. Мені на вид він, чесно сказати, подобається. Як для прямого посіву, я вважаю, що супер. І сівалочка наша Аздокен теж з даним посівом справилася, як на мене, причудово. Так що, друзі, такий ми маємо на зараз соняшник Сайберік. Така його фаза розвитку, друзі. По бур'яну, дивіться, по амброзії. Не знаю, певно, що вона, можливо, й одійде, але будемо застосовувати пізніше тоді геліантекс. Падалиця ласкале, її прибиває. Ну, а так то такий можемо бачити з вами фон. Соняшник більш-менш рівномірний, рядочки набиті, жирненькі. Все як ми любимо, друзі. Так що оцінюйте в коментарях. Друзі, вашій увазі ще одне наше поле. На даному полі посіяний гібрид кукурудзи від компанії Піонер 9255, 330 ФАО, друзі. Десь днів 4 назад тут був внесений гербіцид, вірніше два гербіцида.
Робили ми самі аналог Елюміса, друзі. Використовували два препарати від компанії Defenda, Нікосульфурон і Мезотріон. Нікосульфурон Мусон, Мезотріон Сумару. Значить, по нормі застосування Сумару 330 грам на гектар. По нікосульфурону додавали 1,3 літра на гектар, друзі. Ну, отакий ми бачимо з вами ефект. Як ви бачите, такий схожий з дією Елюміса. Зараз перейду ближче, вам покажу. Амброзія, як ви можете бачити, така ж уже вона була конкретно переросша. Отак її шмале. Соняшник падалиця. Така сама, він уже ось біліє. Ну, чітка дія мезотріона. Так що, в принципі, препарати робочі. <clears throat> Можливо, комусь буде корисно. Таку бакову суміш ми застосовували. По лободі теж бачимо. Коте, в принципі, все. Тут злака то й небагато, але він є. Не бачу я тут його показати дію нікосульфурона, але я думаю, згодом покажу. Так що, в принципі, такий маємо ефект. Кукурузка себе нормально почуває. Отака і фаза розвитку, друзі. Вона тут рівненька, рівномірна, гарна, як на мене, красива. А вам як, напишіть в коментарі, друзі. Ну, отакий ось невеличкий огляд посівів у нас вийшов. Це не всі наші поля. Пізніше там доїду до інших, покажу, зніму ще відео. Ну, якось так, друзі. Так що дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Всім гарного дня і до нових зустрічей. До побачення.